Спирт колона 3 дюйма в такій лайтовій комплектації. Ми розмістили вже її на сайті. Чому ми так зробили? Дивіться, дуже багато людей, які в нас перед тим брали двойку в повній комплектації, вони вже навчилися робити продукт, знайшли своїх клієнтів і заробляють непогані кошти. Але їм треба в одиницю часу робити тепер більше продукту. Тому вони почали заказувати у нас тройки без куба, без тена і так далі. Але з СПН-кою. От там я внизу це все поставив, ми ще до того повернемося. Що входить, дивіться, буде входити носик, дімрот, кожухотруб, отой наш вузол відбору, такий, тут грибок стоїть, царга додаткова, грибок, обов'язково крапельник ми поставили, ми тепер в всіх колонах ставимо, діоптер, 50-ка царга, 50 см і 70 см. Ми тепер даємо дві царги отим людям, які переходять на тройку, тому що вони говорять, що їм не потрібно ще одної царги 50-ки, щоб переганяти, допустимо, на брагу на спирт-сирець, тому що вони мають свою вже комплектацію, яка переганяє брагу на спирт-сирець. Їм треба чисто, тупо саму комплектацію спирт-колони, яка буде працювати. З часом ви, в принципі, могли би собі розсоєдинити, якщо ви, допустимо, продасте двойку просто зі всіма прибамбасами, там, що вона має, з царгами і так далі. Ви собі тут розсоєдинили хомут, ту СПН-ку висипали, взяли ту царгу для перегон, пусту царгу для перегонки браги на спирт-сирець, потім поставили, засипали опять СПН-ку, поставили зверху пиж і робите собі продукт. Так, далі це є от така комплектація входить в ту колону. 6 кг нержавійки СПН-ки, 2 пижа по 1,3 метра. Один ставимо внизу, хрестик там стоїть. Другий ставимо зверху, от той другий. Стоїть два термометри, ще тут маємо один і другий, тому що 70-ка царга, вона має внизу хрестик і має тут ніпель, щоб ви дивилися за тим, коли підбирається хвостова фракція. А по цій верхній термометру ви будете працювати, ото, що є в 50. Входить шланга 6 метрів. Отут входить силіконовий шланг, 1 метр, от ми його тут зачепили. А це є отакий перехід, я хотів би показати вам, з двойки на тройку. От людина, ну, ми в комплектацію не включили його, тому що люди, які може захочуть собі взяти просто ту спиртколону без всяких варіантів, вона на сьогоднішній день у нас коштує 21 990.
От зверніть увагу на таку комплектацію за такою ціною, де би ви могли знайти от іменно таке правильне рішення самої конфігурації колони, плюс з тими всіма прибамбасами, крапельники, діоптри, діла і так далі, СПН. Ну, тобто в колону все входить. Ви її ставите на куб, нагріваєте куб і працюєте собі на відбір 3 літра в годину чистого продукту. На сайті олегkarp.com, там, де ректифікаційні колони, ви вже можете собі подивитися на ту колону, можете її замовляти. Ті люди, які в нас брали двойки і вони хочуть заказати собі от вже тройку, переходите, замовляєте, ми вам в той же день практично відправляємо. Все в наявності, я для вас зробив таких 50 комплектів. І ви можете спокійно собі заказати, і ми зразу відправимо. Єдине, що з часом може бути ціна трошки більша. Зразу всіх попереджаю, тому що такі реалії сьогодні не обессудь. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.